Суддя першої інстанції визнало мене винним у скоєнні правопорушення корупційного, призначили штраф, і в мене є можливість е, подати апеляцію. Ось. Це теж було передбачувано, оскільки е, це теж рішення грає в мою сторону. Я поясню, яким чином воно грає. Справа в тому, що голова суду, яка проводила дане засідання, це Гайду, так? Її чоловік Гайду, він є другом Лайтера Миколи Петровича. І тим самим я спеціально не робив ні відводу, нічого, тому що передбачав ймовірний е- варіант прикриття директора Лайтера, що насправді і відбулося. Тобто е- суддя Гайду взагалі не врахувала, не прийняла до уваги е- ту річ, що вони неправомірно склали протоколи, вийшли за межі своїх повноважень, раз. По-друге, усі аргументи, які направлялися, і усі докази, які направлялися, вони не були враховані. І все одно суддя винесла користь, е, рішення, верніш, е, не в мою користь, і зобов'язала виплатити штраф, тобто визнала, грубо кажучи, винним у скоєнні адміністративного правопорушення. В п'ятницю отримую рішення ухвали, повну версію, і подаю в апеляцію. Тобто буду оскаржувати дії Гайду. Тим самим ще зазначу дані про упередженість і буду писати скаргу на Вищу раду правосуддя. І де вже в якій я зазначу е, дружні зв'язки її чоловіка е, з Лайтером Миколою Петровичем. Її чоловік Гайду, він є керівником сервісного центру територіального. Тобто це сервісний центр, який входить до структури ем ве ес, який займається постановкою і зняттям автомобілів на облік. Так, і відповідно частиною цього сервісного центру ем ве ес є експерти нашої установи Вінницького ен де ка це, які проводять дослідження, криміналістичне дослідження транспортних засобів. І дуже велика корумпована схема в частині цих досліджень покладається на саме експерта, оскільки вони беруть хабарі, дуже часто відбувається на замовлення штампування двійників, ну, тобто автомобілі, які перебивають. І, відповідно, зрозуміло, що Гайду, як її чоловік, будучи керівником Те Ес Це, теж має певну вигоду від того, щоб керівник був правий, тому що в подальшому існує можливість формування таких муток через судових експертів за напрямком криміналістичного дослідження транспортних засобів. І от.